Доброго дня, шановні глядачі! Осінь нам подарувала ось таке чудове листя. І з них ми зробимо ось такі чудові трояндочки. Для цього ми беремо спочатку один кленовий листочок, може бути інше листя. І що робимо? Правильно, загинаємо. Далі перший наш рух, коли ми його ось таким чином загнули, ми починаємо скручувати трубочку. Робимо це не щільно, а так, щоб були проміжки. Коли ми це зробили, можемо просто притримувати руками або зразу зафіксувати. Фіксувати краще малярним скотчем. Фіксуємо щільно. Ось тепер важливо зробити це щільно, тобто стискаємо як можна сильніше і обмотуємо, щоб наша трояндочка потім тримала форму. Наступний крок ми зробимо наступну пелюстку. Знову беремо листок кленовий, пополам його складаємо на дві частинки і робимо пелюстку. Для цього по центру прикладаємо до основи, до нашого стебла і загортаємо так, щоб було максимально схоже на пелюстку. Тобто знизу робимо складочки, робимо її об'ємною нашу квіточку. Кожна наступна пелюстка повинна бути трішки більшою, ніж попередня, але не набагато. Продовжуємо складати. Тобто кожен листок має бути більший, не менший, ніж попередній. Склали, приклали його по центру, але якщо ми вже починали в цьому місці робити пелюсточку, значить починаємо в наступному. І загортаємо, робимо наступну нашу пелюсточку троянди. Час від часу фіксуємо за допомогою скотча. Беремо наступний листок. В самому кінці, коли троянда вже готова, добре фіксуємо її. Для цього можна брати дріт, можна брати звичайну мотузку, але скотчем це справді зручніше працювати, тому раджу вам брати скотч. Беремо і зрізаємо зайве. Воно нам не знадобиться. І так як основа нашого віночка буде сама троянда, буде центром, ми приклеїмо її на вибраному місці. Використовуємо пістолет, гарячий клей.
Кожен сам придумає, як він буде декорувати. Я думаю, що вашої фантазії вистачить для того, щоб придумати свій власний декор. І те, що є під рукою, використати. Це можуть бути сухі квіти, ось фізаліс. Зараз можна знайти майже всю зиму. Є така чудова рослина, як падуб. Ці листочки засихають і тримають цей колір, зберігають, не вигорають. Якщо у вас є обгортки кукурузи, кукурузу вже з'їли, а обгортки залишилися. Їх можна пофарбувати аніліновими барвниками. Це ті, що для тканини. Вони продаються в звичайних пакетиках, розводяться в воді і фарбуються. Можна використати акрилові фарби. До речі, троянду теж можна пофарбувати, але робити це треба не тоді, коли ви зібрали листочки, а коли вже добре висохне троянда. Приблизно через кілька днів вона трішки втратить свою форму, стане меншою, об'ємнішою, зморщаться листочки, але вона буде все той самою трояндою. Для того, щоб зберегти її надовше, потрібно полакувати або пофарбувати. Знадобляться нам акрилові фарби. До сухоцвітів добре підходить такий натуральний матеріал, як мішковина або льон. Ви можете нарізати смужки і квадрати і декорувати різним способом. Можна зав'язати в бантик або зробити ось так. Ми зробимо таку невеличку хвильку для того, щоб продовжити нашу композицію. Фіксуємо її в одному місці. Далі клей через певні проміжки наносимо на основу і робимо ось таким чином декор. Ось. І далі. Цей декор можна продовжити в цю сторону або обмотати повністю віночок. Це вже як вам підкаже ваша фантазія. Я думаю, що ваш віночок буде ще гарніший за наш, ще є можливість знайти такі гарні матеріали і зробити теж осінній декор. Якщо у вас немає сухоцвітів, ви можете використати горішки, зернята різноманітні, сухофрукти, так, навіть апельсини посушити, і у вас вийде чудовий осінній декор. У вас все вийде, я знаю.